А ми е, разом із нашими гостями вміємо співати, тому саме сьогодні буде е, така гарна музична тема в ефірі.
Будемо прокидатися і співати, як то кажуть. І сьогодні у нашій студії вже завітали викладач вищої категорії, викладач-методист, заслужений працівник культури України, художній керівник народного хору «Червона калина» Роздайбіда Павло, а також викладач вищої категорії, голова предметно-циклової комісії диригент, диригентсько-хорової дисципліни Пушкарюк Світлана, а також студент четвертого хорового курсу Антон Мінченко. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, давайте розпочнемо. У котрій зазвичай прокидається голос? Чи це правда, що він прокидається об одинадцятій, дванадцятій годині, чи можна ось зранку вже почати співати?
Якщо встав о п'ятій, тим паче, то о сьомій вже можна.
Ну, бачите, вокально-педагогічна література, вона опирається саме на той час, який ви <laughs> озвучили. Ну, а взагалі на практиці то ми бачимо, що від моменту, коли людина прокинулася, потрібно чотири-п'ять годин, щоб привести голос до повної роботи.
Да.
Ого. Тобто, е,
Це мають якісь вправи бути, так? чотири-п'ять годин?
Ні-ні-ні, це говори, мається на увазі,
Чи просто це природа така?
ви встаєте, ви розмовляєте, організм фізично приводиться в робочий стан, і, і голос
мугикайте щось собі під ніс.
Як Павлусь завжди.
прокидається разом із ним. Чим раніше встанеш, тим раніше почнеш співати. Було ж таке, що на тридцять четвертий канал теж там о сьомій годині ранку ми там колядки, щедрівки співали.
Угу. Ну, довелося, да, в цій ситуації.
Треба, треба так заспіваємо.
Довелося.
Чи, чи є це е, варіантом того, що е, насильницькі дії над своїм голосом, якщо примушуєш його працювати не через там чотири години після того, як прокинувся, і чи є це шкідливим, наприклад?
Частково так і частково шкідливо.
О, все.
Все, Павлусь не буде вести ранковий коктейль з сьомої до дев'ятої.
Все. Ем. <laughs>
Потрібно чотири години. Або вставати о третій, о третій, або не лягати взагалі.
Або вставати о третій. Жах.
Чи є у вас якийсь секрет гарного, бадьорого ранку? Можливо, у когось у вас є? Хтось поділиться з нами.
Це міцна чашка кави.
Угу.
Просто з самого ранку заряд...
Ранкова зарядка, да?
зарядився енергією та на навчання.
От ми в зарядку інтригу таку тримали, чи скажете ви чи ні? Тому що ми змушуємо кожного ранку наших глядачів робити, да.
У нас є два варіанти від гостей.
Зарядка і кава.
Зарядка і кава.
Добре, давайте поговоримо про ваші досягнення. Ми розуміємо, що ви починаєте кожен день активно, бадьоро і так далі. І це означає, що потім маєте якісь певні звершення протягом дня. Як от, наприклад, є у нас інформація, що можна вас привітати із другим місцем на конкурсі «Українські обряди», який проходив наприкінці минулого року у Києві, зовсім нещодавно. Ну, розкажіть, як готувалися, наскільки важкою була боротьба і що там відбувалося взагалі?
Ну, ми е, готувались до цього фестивалю конкурсу, який відбувся у листопаді місяці двадцять четвертого двадцять п'ятого відбувся цей всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва. І засновником і організатором цього фестивалю була Національна хореографічна спілка України при підтримці Міністерства культури України. І на цьому фестивалі вперше була введена номінація «Ансамбль пісні і танцю». І ми прийняли участь, наші колективи. Це народний хор «Червона калина», хореографічні колективи «Подих» і «Горицвіт». І на цьому фестивалі ми отримали призове місце. І голова журі – це
Мирослав Вантух.
Мирослав Вантух, це Герой України, народний артист, да, генеральний директор заслужений і художній керівник Національного заслуженого академічного ансамблю танцю імені Вірського. І члени журі, вони дуже високо оцінили наш виконавський рівень. І також один із номерів вони обрали в програму гала-концерта. От, готувались ми, цей номер був вже готовий, ми його показали на звітному концерті в нашому навчальному закладі, але до участі, до виступу ми готувалися місяць і, ну, тиждень, два, три, і іноді чотири рази ми проводили репетиції.
Мгм. Тобто, е, фактично можна сказати, що е, в хореографічний конкурс була введена е, номінація е, хорової, хорової дисципліни, да?
Ну,
І це був такий е, нібито синтез, чи як, як ви ось е, з
да.
Введена номінація «Ансамбль пісні і танцю».
хоровим? Ага.
Це е, вдруге. До цього не було введено на хореографічному фестивалі, конкурсі. От. Е, і ми, звичайно, рискнули взяти в цьому участь. Я, е, дозвольте, уточню, не друге, а третє. До другого ми будемо прагнути.
Мгм.
<laughs> Третє місце. От. Номінація складна в тому плані, що вимагає синтезу жанрів, це народні інструменти, живий звук, це хореографія і це спів. І притом це повинно бути єдиним цілим, єдиним організмом. Якщо це співак, то він повинен і співати, і
І танцювати.
І танцювати.
танцювати, і е, повинен бути актором на сцені в той же час. От. Якщо це хореограф, то він повинен і наспівувати, інакше е, все це буде окремо споглядатися, якщо ті будуть тільки співати, а ті будуть тільки танцювати. Це окремі одиниці, штучно приведені в дію.
Угу. Тобто в тому номері, який був представлений, був синтез: хореографія, вокал і
Да.
В цілому так.
хорове мистецтво.
І
Все
Ми так
акторська майстерність.
це разом.
вважаємо, навіть мене заставили танцювати.
Наскільки...
Антоне, розкажи детальніше, якою була атмосфера на конкурсі, як тобі отакий синтез поєднання, е, і вокалу, і танцю, і якою була твоя уч-, участь у конкурсі?
Нас...
Ну, звичайно, це все, все було так тісно пов'язане з студентами з інших факультетів. Е, Ми разом з хореографами танцювали, стояли на одній сцені. Це було все дуже тісно пов'язано такою сіткою. І моя <laughs> участь була зовсім проста, потрібно було вийти, гарно відіграти, заспівати,
Заспівати і станцювати.
Але ж потрібно було гарно відіграти, станцювати, заспівати.
станцювати. Ну, це все,
Ти кажеш, так, та, та просто.
це все, ну, приходить з репетиціями, з досвідом, з виступами, з певними. Тому вважаю, що це все було, ну, якби просто.
Угу.
Ось так.
У наших студентів є така дисципліна, як основи хореографії. Вона, правда, вивчається один рік, але на другому курсі наш Антон уже пройшов. Він уже на четвертому, він пройшов цей цикл, тобто він ознайомився із окремими певними рухами українського танцю там, і так далі. Коротше, це талановитий студент.
Основними, хоча. Угу. Ну, от бачимо, що е, талановиті студенти завжди приносять е, такі досить гарні та вагомі результати, особливо, що їх можна задіювати і синтезувати, і поєднувати. І співи, і танці. Наскільки важко було е, дійсно і співати, і танцювати? Чи тобі довелося особисто тобі і співати, і танцювати одночасно?
Ну, звичайно, довелось, тому що, ну, рухи вводились на репетиціях, це все відпрацьовувалось. Звичайно, ми співали, потім у нас е, такий, як інструментальний програш.
Угу.
І саме в цей момент не, ти ж не будеш стояти просто на сцені та посміхатись. Потрібно щось, потрібно щось робити.
Треба щось робити.
І нам кажуть, рухаємось, там, повторюємо, і ми це все вивчаємо і зводимо в один такий цикл.
Мгм. Наразі е, знаю, що маємо змогу переглянути відео уривочок від е, саме з цього виступу. Отож, давайте подивимося, а далі продовжимо.
Ой, насправді, супер, дуже класно, таке га- гарне поєднання і органічне поєднання насамперед, на що варто звернути увагу.
Чудовий такий запальний виступ, клас.
І тут е, хотілося б з вами зараз поговорити про е, саме ваш хор, про «Червону калину», е, скільки в ньому учасників, е, яким творчим життям живе, е, на чому зосереджуєтеся з вашими учасниками. Розкажіть про вас.
Це хор взагалі-то навчальний, він складається із студентів відділення народне пісенне мистецтво. От, і тому кількість колективу, вона плинна в залежності від того, Скільки виходить випускників і скільки
Угу.
Набираємо.
йде набор, кількість набору.
Угу.
Тому вона коливається. Ну, а, звичайно, повний склад із оркестровою групою – це десь близько п'ятдесяти осіб.
Угу. Це постійно таке, да? Але вони знову ж таки змінюють, коливаються.
Коли коливається. Яким творчим життям він живе? Ну, в першу чергу, це, звичайно, навчальним життям і, і концертним життям. Концертне життя, воно починається тільки тоді, коли приходить досконалість на певні художні номери. Досконалість приходить не тільки в класі, а первічно це на сцені, на сцені коледжу, а, звичайно, потім повинно бути удосконалення подальше для того, щоб вийти на якусь сцену поза межами коледжу. Яка це може бути сцена? Це може бути сцена і оперного театру, і театру філармонії, і Шевченка, ну, різні сцени, звичайно, в основному міські, звичайно.
Філармонія, театр Шевченка, Горького.
Ну, хоча ми і виїздимо на запрошення в, в сільську місцевість, хоча це буває рідко, от, і в літній час, ну, не в літній, а в теплий <laughs> час, в теплу пору року, звичайно, і коли ж студенти на, на заняттях.
Угу. Тепло.
<clears throat> Ну, ще де ми? Ну, кожного року ми на кінофестиваль виступаємо.
Да, ми, від-, ми приймаємо участь у відкритті Міжнародної ас-, кіноасамблеї на Дніпрі.
От, то есть нас запрошують.
Угу.
Засновник – це Центр православної культури Лествиця.
Угу. Тут е, поступово можна потихеньку переходити до звітніх концертів, які ви надаєте, але ми з тобою забули дуже важливу річ. Антоне, зі святом тебе сьогодні. День студента.
О, дякую.
<laughs> Бачиш, як ми?
<laughs>
А, до речі, запитання. Ми усі хотіли запитати, як ти готуєшся до іспитів? Чи спиш ти напередодні? Чи як ти готуєшся?
Ну, взагалі, зі сном тут складно. Е, Багато іспитів.
Ти, як усі студенти, не спиш?
А багато теорій, до речі, саме ось е, у співаків, у творчих людей саме з хорових дисциплін, з вокальних дисциплін. Ось у вас багато теорії наразі є?
Ну, я не скажу, що її саме багато, але вона є. І, і вона важлива.
Але вона є.
Тому потрібно і писати конспекти, і вивчати додаткову літературу е, про зарубіжних композиторів, е, українських, е, взагалі, що, що вони пишуть, е, яка у них музика, який у них характер.
Угу. Угу.
Тому це, ну, інформація є і потрібно її вивчати.
Ти сольно співаєш? Що важче, що цікавіше для тебе особисто?
Звичайно, у нас,
Сольно чи хор?
ну, як сказати, цікаво співати сольно, але Цікавіше, то це в хорі.
Угу.
Тому що коли ти сидиш в хорі, ти повністю підчиняєшся диригенту, е, тобі важливо розуміти динаміку, все, що вказує дир- диригент, нюанси.
Чому?
Ти повинен е, з своїм сусідом, так би, по партії зливатися тембрально, в- ну, вивчити взагалі для початку партію, щоб е, потім злитись.
Угу. Як мінімум. <laughs>
І це такий більш ємкий і цікавіший процес, я б так сказав.
Мгм.
Ну і переходимо до звітнього концерту. Як він пройшов минулого року, ми бачили уривочок з нього. Розкажіть детальніше про нього.
Ну, звітній концерт у нас, е, це був аншлаг. М, Ми ще не, ми даже сам, самі не очікували. І цей виступ е, дуже був високо оцінений, і ми м, неодноразово ще на сцені нашого коледжу в різних е, заходах показували цей обряд. М, А також ми їздили м, е, літом в Сорочинський ярмарк, ми участвували в конкурсі народної ч- творчості, і там в панській сади- садибі стартував фестиваль е, українського весілля. І нас запросили на цей фестиваль. От,
Дуже круто, дуже класно. І у нас, до речі, є фрагмент, ще одне відео з вашого виступу на конкурсі.
Мгм.
Я маю надію, що ми зараз побачимо.
да. І ц- цей номер нам обрали на
Наймасовіша постановка, яка була у вашому доробку. А, зараз на сцені, ось в, в даному випадку, скільки людей брало участь?
Е, ну, ще ж оркестрова група в, в ямі.
В ямі. От про сцену. На сцені танцюють і співають.
сорок.
сорок. Наймасовіше, скільки можна зробити, скільки робили за досвідом?
Ну, наймасовіше це е, весілля в Кочерешках. Там е, дуже багато <laughs> учасників
А приблизно
Угу.
в дії, в акторській дані.
сто п'ятдесят чи більше?
Да ні, приблизно десь чоловік шістдесят п'ять сімдесят.
Ні, шістдесят.
Під шістдесят п'ять
А.
Да.
сімдесят, фактично як повний склад.
Да.
А, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, про ваші плани на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Ми плануємо і готуємось до участі у всеукраїнському фестивалі хорових колективів народного співу імені Демуцького в місті Києві.
Угу.
Також ми плануємо виступити в всеукраїнському фестивалі української, української пісні імені Раїси Кириченка, який буде проходити у Полтаві.
Угу.
Це наш такий виступ. Також ми будемо от на, на тижні, наступному тижні приймати участь у відкритті міжнародної кіноасамблеї на Дніпрі.
Угу.
Нас опять запросили.
Дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що принесли до нашої студії велику кількість творчості, народної творчості насамперед. І ми ще раз нагадаємо, що у нас у гостях а, були викладач вищої категорії, викладач-методист, заслужений працівник культури України, художній керівник народного хору «Червона калина» Роздайбіда Павло, також викладач вищої категорії, голова предметно-циклової комісії диригентсько-хорових дисциплін Пушкарюк Світлана та студент четвертого хорового курсу, учасник хору «Червона калина» Мінченко Антон. Дякуємо вам дуже, Антоне, ще раз тебе зі святом, вам творчих успіхів. А, ну і чекаємо з новими перемогами на теренах Дніпропетровщини. Спасибі.
Дякую.